В Олександрії підсилять підтримку ветеранів та їхніх родин. В Олександрії вже діє ветеранська гаряча лінія 073 525 0101. Ведеться робота по облаштуванню ветеранського хабу. А 14 серпня секретар міської ради поспілкувалася з робочою групою Міжнародної медичної організації Лікарі без кордонів щодо психологічної допомоги ветеранам, членам їх сімей та родинам загиблих. Присутні домовилися про підписання меморандуму щодо співпраці, лікарів без кордонів. Активно залучатимуть вітчизняних та міжнародних спеціалістів для покращення самопочуття людей і підвищення їхньої працездатності. Усі послуги в рамках співпраці будуть надаватися безкоштовно. Представники міжнародної гуманітарної організації МЕГ зустрілися зі слухачами наукової секції МАНУ, учнями Олександрійського наукового ліцею інтернату, аби розповісти їм про правила мінної безпеки. У ході інформаційної сесії, ризики від вибухонебезпечних предметів, лектори познайомили присутніх з різновидами вибухонебезпечних предметів, навчили, як виявляти такі предмети, розрізняти попереджувальні знаки та нагадали правила безпечної поведінки. Учасники дізналися що на кожен рік військових дій потрібно витратити 10 років робіт по розмінуванні території. Бібліотеці для юнацтва навчають, як не потрапити на гачок до інтернет-шахраїв, як захистити себе від шахраїв, які найбільш розповсюджені схеми шахрайства існують, та що робити, коли вже потрапили на гачок інтернет злодіїв про це дізналися всі охочі під час медіокомпасу 14 серпня в бібліотеці для юнацтва. Медіокомпас «Шахрайські схеми в соцмережах, як не потрапити в пастку проводиться в межах проєкту Спільнопростір інфосито у партнерстві з Академією Української преси, тренерка Аліна Білоконенко. Анонси наступних зустрічей на сторінці бібліотеки. Учениця Олександрійської дитячої музичної школи Ліза Погоріла отримала грант від Одеської академії класичної музики. Дівчина подавала заяву на участь у літній сесії майстер-класів академії. За рішенням журі, Ліза не потрапила до числа активних учасників, проте її та ще восьмох кандидатів відзначили спеціальним грантом. Благодійний фонд Анімата Фондейшн» надав разову стипендію на фінансування витрат, пов'язаних з культурним та інтелектуальним розвитком. Понеділок, 14 серпня, на стадіоні «Лівий берег Київ відбувся матч третього туру Вібет ліги сезону 2023 2024 між футбольними клубами Шахтар та Олександрія. Гра закінчилася з рахунком 2-1. Вже на 8-й хвилині гри гол забив Данило Сікан. Другий гол у ворота Олександрійців на 31-й хвилині від Траоре. Олександрійці забили гол у відповідь на 60-й хвилині. Відзначився Даніл Скорко.